До технік закритої скриньки у нас відносяться еквівалентні класи, граничні значення, таблиця прийняття рішень та таблиця перехідних станів. Що таке еквівалентні класи? Мається на увазі, що ми можемо розділити наші кейси на такі класи, що, протестувавши одне значення з цього класу, ми будемо вважати, що протестували весь клас. Наприклад, тут ми бачимо числа 0, 1, 10, 11 і так далі. І валідний клас у нас від 1 до 10. Наприклад, це пароль. У нас є вимога, що пароль має бути від 1 до 10. Отже, якщо ми протестуємо одне значення, наприклад, 1, то вважається, що ми протестували весь клас. Невалідний в нас буде 0. Також тут у нас від 11 до 99 та інші. Які ще можуть бути приклади класів? Наприклад, за статтю, жінки, чоловіки та не вказано. Може бути за часом, наприклад. Ми тестуємо, що після 20-ї безкоштовна доставка. Ми тестуємо по часу цей сайт. Які є вимоги до тестування класів? Класи мають не пересікатися. Ці множини мають бути не пустими. Також серед еквівалентних класів можуть бути різні вихідні дані, вхідні. Ми можемо тестувати конфігурацію, різні набори значень, різні параметри, залежні від часу значення. Тобто ці набори можуть бути не обов'язково по порядку йти числа. Це можуть бути різні величини, наприклад, також в тому числі такі, як браузери, мови, це все будуть вважатися класи та їх комбінації. Визначення валідного та невалідного класу можуть відрізнятися, але в основному валідний клас – це ті значення, котрі приводять до потрібного результату. Тобто ми вводимо валідне значення у пароль, і в нас відбувається реєстрація. Вводимо невалідне значення, наприклад, 0 символів чи більше 10 символів, і реєстрація не відбувається. Що вважається 100% покриттям у тестуванні за допомогою еквівалентних класів? Якщо ми протестуємо по одному значенню з кожного класу, це буде вважатися 100% покриттям. 100%. Далі в нас є такі комбінації класів, які ми можемо протестувати.
Наприклад, у нас є характеристики таких класів, як A, B, 1, 2, 3 та X, Y. Нам не обов'язково кожне значення тестувати з кожним. Ми можемо зробити такий варіант тестування, коли ми тестуємо перші з першими значеннями, другі з другими значеннями. Так як у цьому класі є три значення, а в цьому по два класи, по два значення, то ми вибираємо далі з першим, тобто тестуємо A3X. Тепер давайте ще розглянемо на більш практичному випадку. Наприклад, в нас є два класи в першій групі, це Internet Explorer, ось браузери та Firefox. І три види підключень, три класи. Як нам тестувати? Нам не потрібно тестувати кожен з кожним. Достатньо, якщо ми протестуємо перше з першим, Internet Explorer плюс Dial-Up, другий з другим, Firefox і DSL. А третього в нас нема. Тому ми тестуємо третє Cable Modem з першим Internet Explorer. Далі ви можете спробувати вирішити задачу.